Гороскоп на перше листопада. Водолій. Сьогодні ви можете відчути натхнення до творчих ідей та несподіваних рішень. У роботі вас чекають нові перспективи, намагайтеся зосередитися на цілях, що вже тривалий час відкладалися. В особистому житті з'явиться шанс гармонізувати стосунки. Важливо бути щирими та відкритими до діалогу. Риби. Це ідеальний день, щоб приділити час саморефлексії. Зосередьтесь на тому, що дійсно важливо, та уникайте поверхневих розмов. У фінансах можливий успіх, якщо ви ретельно проаналізуєте свої витрати. Ваше емоційне здоров'я потребує турботи, тож прогулянка на свіжому повітрі чи кілька хвилин тиші допоможуть налаштуватися на позитивну хвилю. Овни. Сьогодні ви будете сповнені енергії та готовності до нових викликів. Колеги можуть звернутися за вашою допомогою, і це лише зміцнить ваші професійні стосунки. В особистому житті можливе більше розуміння з боку партнера, не бійтесь поділитися своїми думками. Тельці. Успішний день для побудови довгострокових планів. Займіться питаннями, які давно потребували вашої уваги. Використайте цей день для впорядкування своїх справ, особливо якщо відчуваєте втому від хаосу. У відносинах можливе емоційне піднесення. Ввечері приділіть час близьким, організуйте приємний вечір. Ваша впевненість принесе гармонію і у фінансову сферу. Близнюки. Сьогодні на вас чекає цікава інформація, яка змінить ваш погляд на деякі питання. Ви будете сповнені енергії та готовності до нових починань. В роботі можливі несподівані зміни, але з вашою адаптивністю ви швидко знайдете вихід. У спілкуванні з друзями чи родиною важливо проявити теплоту та підтримку, що значно покращить ваші стосунки. Рак. Ваш день пройде на хвилі натхнення. Займіться творчістю або проєктами, які вам дійсно цікаві. Це хороший час для перегляду фінансових планів, невелике коригування може відкрити нові можливості, однак краще поки не вкладатись у великі проєкти. Підвищена емоційність може вплинути на спілкування з близькими, тому намагайтеся зберігати спокій. Лев. Сьогодні ви будете центром уваги, тож використайте цей момент для прояву своїх талантів. День сприятливий для побудови стосунків і налагодження зв'язків. У робочих питаннях можливі зміни, але ваше вміння швидко адаптуватись принесе користь. Ввечері приділіть час собі, щоб відновити сили, адже енергія вам знадобиться найближчим часом. Діва. На вас чекає плідний день, особливо у справах, пов'язаних з навчанням чи професійним розвитком. У фінансових питаннях не поспішайте приймати рішення, зважений підхід принесе кращі результати. В особистих стосунках будьте готові до приємних моментів, цінуйте кожну мить та не соромтеся проявляти турботу.
Терези. Сьогодні ідеальний день для відновлення гармонії в особистому житті. Зосередьтесь на довгострокових планах, які можуть привести до стабільності. Робочі обов'язки можуть здатися дещо рутинними, але результат вашої праці неодмінно буде оціненим. У стосунках із близькими знайдете підтримку, тож не бійтеся поділитися своїми думками та емоціями. Скорпіон. На вас чекає день самопізнання та розкриття нових перспектив. Ваш інтуїтивний підхід допоможе у вирішенні фінансових питань, які раніше здавалися складними. На роботі з'являться нові перспективи, але варто діяти обдумано. У стосунках намагайтеся бути відкритими до обговорення, це принесе більше довіри і підтримки. Стрілець. День принесе вам нові ідеї та можливості для розвитку. Не відкладайте задумане, адже саме зараз ваші плани можуть реалізуватися найкращим чином. В особистому житті важливо знаходити компроміси, адже це сприятиме гармонії у відносинах. Ваша енергія сьогодні буде на високому рівні, скористайтесь цим для вирішення важливих рішень. Козоріг. Сьогоднішній день сприятливий для самовдосконалення та вирішенню давніх питань. Ви відчуєте підтримку оточуючих у професійних починаннях, що надихне вас на подальші звершення. В особистому житті вас чекають гармонія та взаєморозуміння. Тому не соромтесь показати свою турботу і відданість, та не забувайте ділитися своєю радістю з близькими. Підпишись, щоб не пропустити свій гороскоп на завтра.